Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні тема нашого етеру – рекрутинг, особливості служби в Нацгвардії та як проходить підготовка новобранців. У нас у гостях Сергій Денисюк, головний сержант Вінницького підрозділу Національної гвардії України. Мої вітання, пане Сергію.
Так, вітаю.
Власне, розкажіть, будь ласка, про себе, як давно особисто ви на службі та як за цей час змінилося ваше розуміння військової професії?
На службі я з дві тисячі восьмого року, ще раніше е, наші, наші війська називались внутрішні війська. Е, вже в дві тисячі чотирнадцятому році е, прийшло, прийшло реформування, і з внутрішніх військ ми почали, ну, перейшли на Національну гвардію України. Я вам скажу так, що з дві тисячі восьмого року і поступово наша, наші війська, да, Національна гвардія почала дуже активно розвиватися, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. З'явилося нове озброєння, з'явилися нові види, види озброєння, техніка, підготовка змінилася. Тому моя думка така, вкрай важлива професія, тому що зараз в країні війна, і це проблема всієї нації.
Власне, про підготовку, про ось те все, що ви назвали, ми будемо ще з вами розмовляти. Але скажіть, будь ласка, чому тоді для себе ви обрали саме Національну гвардію, а не інший рід військ?
Е, ну, Національна гвардія включає дуже багато видів е, виконання службових обов'язків, тобто це включається, включаючи і патрулювання міста, і конвоювання засуджених, і захист, і збереження цілісності України, і антитерористичні операції. Тобто, ну, це дуже великий об'єм роботи, і це, на мою думку, більш цікавіша професія, чим там якісь інші збройні формування. Тому так, я залишився в Національній гвардії і продовжую служити до цієї пори.
Ви зауважили про те, що зараз змінюється із часом і техніка, і підготовка новобранців. Розкажіть, будь ласка, про те, наскільки важливо, аби зараз кожен українець робив свій внесок у перемогу, зокрема і на фронті.
Ми маємо зараз війну з більш сильнішим по ресурсам ворогом. Тому важливо, щоб всі українці об'єдналися і кожен вніс свій внесок в нашу армію. Тому що це все залежить від свідомості людини. Якщо вона свідомо буде розуміти, що потрібно захищати країну будь-якими силами, методами, підготовку можна покласти на нас, ми підготуємо людей, а вже все залежить від свідомості, тому все залежить від кількості людей, які прийдуть в армію.
На початку нашого етеру я вас представила як головний сержант полку підрозділу. Розкажіть, будь ласка, що означає ця посада, тому що для багатьох українців, вінничан, зокрема, такі звання, вони нічого не кажуть. Тобто розкажіть, будь ласка, що входить у вашу роботу, чим ви займаєтесь?
Ну, реформування сержантського складу е, у нас відбулося в Національній гвардії в сімнадцятому році, початок сімнадцятого року, і по сьогоднішній день ми, ми, сержантський склад розвивається. Це пішло від по натовських стандартах, тобто від європейських країн, від, е, від армії НАТО. Тобто сержант – це кістяк армії. Навіть от дивлячись е, на те, що відбувається в нас е, не, не тут, та, на місці, коли спокійно все в військових частинах, а там, де йдуть бойові дії, там працюють сержанти. Тобто сержанти заводять на позиції солдатів, там сержанти виводять, евакуюють, керують, командують і так далі. Тобто сержанти ведуть їх в бій. Тому, тому так. Тому,
Якщо говорити за спеціальності, які найзатребуваніші у вашому полку?
ну, я не можу сказати за свій полк, і я не маю права цього говорити на камеру, але я можу сказати в загальному, е- які спеціальності потребують уваги в загальному за всю Національну гвардію та взагалі за війська. Це в першу чергу оператори дронів, всіх видів дронів, це медики, це кулеметники, інструктора, яких завжди замало, тому що людей потрібно навчати і навчати по всіх напрямках. Тому це основні професії, які зараз потрібні.
Розкажіть з приводу мобілізації, чи буває загалом про етапи, коли людину мобілізують, як проходить навчання, чи буває таке, що одразу через який час можуть відправити вже на фронт, як проходить ось ця підготовка базова?
Ну, коли, якщо це стосується військовослужбовця по мобілізації, якщо він попадає до нас в військову частину та будь-яку частину Національної гвардії України, існує наказ командувача Національної гвардії України про те, що повинна проходити підготовка, базова підготовка рядового складу. Це стосується і мобілізованих військовослужбовців, і контрактників два місяці. Тобто, якщо попадає військовослужбовець до нас в військову частину, він має пройти оцю базову підготовку протягом двох місяців. Це включаючи там медицина, тактична підготовка, топографія, реагування на контакт з дронами, з противником і так далі. Тобто це така полегшена підготовка, тобто не підготовка, яка стосується вже бойових дій, але це така загальна базова підготовка, яка може З простого цивільного зробити вже військовослужбовця.
Ви згадали службу за контрактом і е, за мобілізацію. Розкажіть, які основні відмінності?
Відмінності немає взагалі. Тобто обов'язки полягаються що за, на військовослужбовця за контрактом, що на мобілізованого, всі виконують однаково свої обов'язки, в усіх однакові права, тобто усі отримують заробітну плату однаково, тобто нічого не відміняється, нічого не змінюється, всі так само готуються, всі разом в строю, разом е- проживають в підрозділах, разом харчуються і так далі. Тобто, ну, різниці взагалі немає.
Повернемось до вимог. Які основні вимоги до кандидатів?
Ну, е, перед тим, як, наприклад, брати військовослужбовця на контрактну службу чи здійснювати відбір, так, ту чи іншу частину, е, перше, що, перше, що повинно передувати, це е, не, не, не бажання, а м-
Мотивація,
правильно, мотивація, так, це е, свідомість до того, що людина може виконувати бойові завдання, так, і що вона може їх виконувати. Тобто це в свідомості залежить.
психологічний.
Тобто вже потім другий фактор – це вже здоров'я, фізичні властивості військовослужбовця. Ну, перше – це мотивованість до виконання службових обов'язків, до виконання будь-яких бойових завдань, які можуть стояти перед військовослужбовцем. Тому перше, що ми запитуємо військовослужбовця, чи він, чи він може виконувати бойові завдання. Все інше, я ж говорив вже попередньо, ми підготуємо, ми все надамо, забезпечимо, все є.
Якщо е, чоловік чи жінка хочуть почати служити в Національній гвардії України, з чого розпочати і які ці етапи, що за чим, до кого звернутися, як далі відбувається?
Потрібно прийти до нас в військову частину, пройти ряд бесід, співбесіди, тестування психолога, здати тестування з фізичної підготовки, принести відповідні документи. Потім, коли зараховують військовослужбовця, наприклад, на контракт, військовослужбовець направляється в навчальний центр для проходження базової підготовки два місяці, як я говорив. Потім військовослужбовцю пізніше, в подальшому, буде можливість і буде запропоновано їхати в навчальні центри для здобуття вже звання сержанта.
І коли вже військовослужбовець може стати сержантом, тобто він стане вже в подальшому, він вже може претендувати, в принципі, на навчання на офіцера, будучи бути офіцером.
Яку роль відіграють в цьому сучасне технічне забезпечення, обладнання, як проходить саме ось ця базова підготовка?
Ну, ми стараємось не відставати від сучасних технологій. У нас є мультимедійні, е, мультимедійне озброєння, можна сказати, мультимедійні такі тири, де військовослужбовці проходять, проходять навчання на різних видах озброєння. Тобто це дає можливість е, навчати особовий склад, не витрачаючи боєприпаси, не, е, не збільшувати, ну, тобто не скупчувати військовослужбовців десь на полігонах, тому що ворог не спить, він е, проводить розвідку. Тобто це можна здійснювати в закритих приміщеннях. Також дає можливість дан, дан, дана технологія зберігати те ж саме навчання, що на полігонах живої зброї, те саме, тобто навички утримання зброї, реагування на контакт. І якби зберігається ця м'язова пам'ять військовослужбовця, тримаючи зброю.
Якщо говорити за базову підготовку, зрозуміло, що військовослужбовець вже починає набувати певних навичок, вмінь. Якщо говорити за психологічний стан, з ваших, можливо, спостережень, як за кілька місяців служби змінюється людина?
Е, ну, військовослужбовець е, під час проходження служби дуже можемо часто спостерігати, як військовослужбовці під час проходження служби чи виконання завдань за призначенням, чи бойових завдань проявляють себе в позитивному, позитивному такому розумінні. Є і негативні фактори, так, але от дуже, дуже гарно це проглядається. От, наприклад, військовослужбовець був спокійний, да, тихенький, там на заняттях, на підготовці, на злагодженні підрозділів, все. І коли він, наприклад, попадає в зону бойових дій, це неодноразово так спостерігалося, військовослужбовець проявляє себе е, холоднокровно до ворогів, тобто він холодно думає, вчасно, вправно реагує на контакт і дуже, дуже гарно виконує бойові завдання. У нас дуже багато таких військовослужбовців є, і ну, так народжуються герої. Тобто під час стресу, стресової ситуації військовослужбовці змінюються і стають справді героями, бійцями.
Які риси характеру от мають обов'язково бути для військовослужбовця?
Це цілеспрямованість, це е, правильно сказати,
Ви говорили про те, що це холодний розум, це така спокій має бути.
так, так, так. Е, так, ну це все досягається саморозвитком. Тобто, якщо людина здатна до саморозвитку, тобто вона цілеспрямована, вона хоче розвиватись, є дуже час, чи багато часу для того, щоб розвиватися, читати книги, читати, дивитись відео різне, навчатися по військовій справі. Е, і військовослужбовець потім гарно засвоює матеріал і гарно виконує завдання. Тобто на це більше якби ми якби надаємо перевагу, це на те, щоб людина е, виконувала свої завдання е, цілеспрямовано, з таким вогником в очах.
Що ви особисто найбільше цінуєте у військовослужбовців?
Ну, це має бути характер військовослужбовця, це здатність, е, здатність і можливість, що б там не було, виконувати поставлені завдання і, ну, ні кроку назад. Це цінується.
Як би ви відповіли тим, хто може говорити, що без мене впораються на війні?
Хм. А, ну, я вам скажу так. Війна продовжується. І, ну, без мене впораються. Якщо кожен так буде думати, що без мене впораються, то, ну, все те, що ми вже за ці всі роки зробили, воно виходить, що даремно. Тобто, е, ні, не впораються. Не можна так говорити. Ні, не без кого не впораються. Кожен важливий, кожна людина важлива, вона важлива. Е, ну, важливо будь-чому. Тобто людина має допомагати. Хтось може бути хорошим медиком, хтось може бути хорошим військовослужбовцем, там, штурмовиком там, і так далі. Тобто, ну, не можна так говорити, без мене впораються. Армія, вона, у нас вона зменшується і зменшується. Якщо озброєння є, техніка є, то військовослужбовці, ну, їх не так багато. Дивлячись на нашого противника, в нього армія, ну, набагато більше. І хотілося б, щоб наша армія збільшувалася. Тому ми зможемо дати гарний відпір, показати зуби. Тобто, ну, за всі роки ворог думав, що ми здамось, що ми здамось за три дні, а ми показали, показали свій характер. Тому не можна здаватись, не можна так думати, що без мене впораються. Ні, це неправильне судження.
Що, от, що для вас особисто служба?
Служба – це відповідальність. Це не просто робота, це відповідальність, і кожен військовослужбовець, який відповідальний за, за, свої, за своєю кваліфікацією, за своїми функціональними обов'язками, кожен Кожен розуміє, що він важливий, що без нього, ну, це як механізм, це як механізм, який працює, без якоїсь однієї якоїсь деталі не буде працювати інша деталь. Тобто ми всі працюємо в тандемі.
І наостанок, останнє запитання. Який головний меседж ви хотіли би донести до тих, хто досі вагається йти до війська?
Хотілося б донести людям те, що потрібно міняти свою свідомість, змінювати свідомість, тому що ворог, він з дня на день забирає наші території, він хоче знищити нашу націю. Тому хотілося б, щоб люди зрозуміли, що ми маємо розвивати свою армію, ми маємо зберегти нашу націю, ми маємо розвиватися. Тому я б хотів би закликати людей, щоб вони не ховалися, а йшли у війська, будь-які підрозділи, вони можуть, мають право вибирати, вони можуть йти, бути будь-ким, навчатися. Ми підготуємо, у нас достатньо засобів і сил підготувати. Зброя є, майно є, будь-чим можемо забезпечити, все є. Головне тільки прийти, одягнути форму і мужньо стояти до кінця. Слава Україні!
Героям слава! Я дякую за те, що ви завітали до нашого етеру. Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадую, у нас у гостях був Сергій Денисюк, головний сержант Вінницького підрозділу Національної гвардії України. До нових зустрічей!